Всім привіт! Копія Jericho. І я ніколи його не розбирав, як він мені дістався. Беушний. Я з нього трохи постріляв, але ніколи не розбирав. Сьогодні, мабуть, перший раз розберемо, подивимось, от, як воно, що там. Так, я знаю, що оцю треба відтягти та повернути вниз. Ну. Ага. О. Так, а тепер треба... Ага, трохи сунути вперед і підняти. У-у-у. Ну, зараз ми трохи його почистимо. Система магазина, при якій е, куля вистрілює прямиком із магазину. Тобто магазин є подовженням ствола. Коли натискаємо курок, ствол трохи входить в магазин, тим самим, мабуть, затовкуючи туди шарика. У-у-у. І ствол теж треба почистити. Зараз, зараз, зараз.
Чи з цим прикольніше? Мабуть, треба буде її пофарбувати або просто від... відполірувати. І, мабуть, буде круче. Ну, навряд чи я з нього взагалі стріляти буду. Взагалі-то це так більше. Просто для зовнішнього вигляду. Тут є виступ, тобто їм отак сюди і повертаємо. Чик, є. Гарна копія. Жаль, він не блоубечний. Блоубеком було прикольно, але він прикольний, він такий маленький, його можна скритно носити. Коли приїде фарба, спробуємо на ньому її спитати.